Джинсові штани Швейцарія, десять кілограм. Ціна акційна, ціна тисяча триста гривень за десять кілограм. Ось такі класні джинсові штани. Жіночий розмір тут сорок. Наступні йдуть ось такі кремові. Далі йдуть ось такі, розмір тридцять чотири джинс. Далі йдуть такі вельветові. Знизу є такі резиночки. Наступні йдуть ось такі, розмір тридцять шість. Вони йдуть на манжеті. По сторонах є кишеньки. Далі є ось така, ось такі синенькі джинси. Наступні є ось такі шкіряні. Далі йдуть ось такі синенькі. Розміру я тут не бачу. Наступні. Наступні також розмір не бачу. Вони йдуть такі чорні. Далі йдуть ось такі штанішки. Наступні йдуть джинс. Розміру чомусь я не бачу. Далі йдуть такі, розмір тридцять чотири пишуть. Наступний йде ось такий джинс синій. Далі йде ось такий розмір тридцять вісім. Я думаю, що це більший розмір. Чомусь воно так пише. Це йдуть чоловічі. Далі йдуть ось такі синенькі. Наступний йде ось такий синій джинс. Далі йдуть такі зелені, розмір тридцять чотири тридцять вісім. Такі класні штанишки. Наступні йдуть сірі, такі самі, як зелені, тільки сірі. Розмір тридцять шість. І останні штанішки ось такі. Ціна за десять кілограм тисяча триста гривень. Це йде ціна акційна. Перший сорт.